Бачу, чую, відчуваю.
Людям я допомагаю.
Проходимо, не хвилюйтесь, проходьте, там допоможуть.
Задля заохочення та мотивації, як можливість тімбілдингу та обміну досвідом. Декілька років тому ми створили таку літню школу для інструкторів, для того, щоб вони могли повчитися, допомогти якійсь з обласних організацій, місцевих організацій, проводити масові тренінги з першої допомоги,
Долучився до ці, до цієї прекрасної команди, багато чого навчився, також навчаю і я виконую ту роботу, яка мені подобається. Я, ну, я просто живу цим.
відпочити та насолодитися компанією один одного, вчитися один у одного, як турбуватися про своє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я і як залишатися в першу чергу великою родиною першої допомоги.
Цьогоріч приїхали ці інструктори, які найбільше внесли вклад, внесок в розвиток першої допомоги, в проведення тренінгів. Це не тільки навчання, це захоплення, це є їхня улюблена справа.